Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про таку цікаву тему, як купівля землі. Купівля землі – це велика інвестиція, і вона може перетворитися на головний біль, якщо не знати, як правильно перевіряти документи. Сьогодні я вам розповім про 6 самих перших і важливих кроків, які можуть врятувати вас від юридичних ризиків і, звісно, з головної болі. Ну що, поїхали. Ну, крок перший. Треба дізнатися кадастровий номер. Кадастровий номер – це унікальний ідентифікатор вашої земельної ділянки. Як його можна дізнатися? Ну, самий простий спосіб, да, це взяти кадастровий номер у власника. Другий же ж варіант, ну, можна зробити ідентифікацію тої земельної ділянки, де ви знаходитесь, спробувати там через Google карту, зайти в любу доступну, скажімо так, кадастрову карту, ну і шукати на карті. Ну і, звісно ж, можна по договору купівлі-продажу, якщо перед цим була купівля-продаж. Але ж все ж таки, самий простий спосіб, ви збираєтесь купити, придбати, тому звертайтесь до власника, який хоче вам продати, щоб він сам у першу чергу надав вам кадастровий номер. Цей номер потрібен для того, щоб перевірити всю, скажімо так, наявну інформацію у відкритих джерелах, щоб ви розуміли, що з цією земельною ділянкою. Другий крок, один з головних, це перевірка власника в реєстрі речових прав. Використовуйте офіційний реєстр речових прав на нерухоме майно. Як це можна зробити? Ну, самий простий спосіб – це зайти в Дію, обрати послугу «Інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно». Вводите кадастровий номер або адресу земельної ділянки, і так ви дізнаєтесь, хто є власником земельної ділянки, чи є обмеження обтяження на земельну ділянку, чи є арешти, чи є застави або там сервітути. І саме головне для того, хто купляє, якщо це землі сільськогосподарського призначення, чи є земельна ділянка в оренді. Цим ви, <clears throat> перевіривши, чи зайшовши в реєстр, перевіривши, ви в дійсності переконаєтесь, чи має право ця людина, яка до вас прийшла з пропозицією продати свою земельну ділянку, на продаж цієї земельної ділянки. Ну і, звісно, чи немає якихось там підводних каменів, щоб потім ніхто не зміг оскаржити вашу цю, скажімо так, угоду. Крок третій. Також доволі таки важливий в цьому моменті купівлі-продажу земельної ділянки. Це перевірити, чи знаходиться земельна ділянка в яких-небудь судових спорах, щоб, ну, зайшовши в єдиний реєстр судових рішень, ви, коли ввели кадастровий номер і не побачили, що там тягнеться такий шлейф судових справ, що вам, скажімо так, ви придбаєте не земельну ділянку, а придбаєте головний біль.
Що ще треба перевірити? Перевірити треба обов'язково по земельній ділянці, це цільове призначення земельної ділянки і, звісно ж, обмеження чи обтяження по ній. Для цього заходимо в електронні послуги Держгеокадастру, де ви зможете отримати інформацію з Державного земельного кадастру. І ви відразу узнаєте наступні речі. Тобто, цільове призначення земельної ділянки, яка по факту площа, щоб не вийшло так, що в державному акті, наприклад, площа одна, а в реєстрі зареєстрована зовсім інша. Знову ж таки, і будете знати по цьому витягу, чи є обмеження, обтяження в використанні цієї земельної ділянки. І саме головне, чи не знаходиться вона в охоронних зонах. Тому що, якщо вона в охоронних зонах, її використовувати на всі 100% можливо і не можна буде. Тому обов'язково це потрібно перевіряти. Також перевіряємо наступний крок – документи у продавця. Щоб він дав підтвердження, що це саме він, що це його державний акт, або там свідоцтво на право власності, або ж витяг з реєстру, або ж договір купівлі-продажу, якщо він сам перед цим цю земельну ділянку придбав. Ну і якщо вийде, то дуже було б важливо і необхідно отримати технічну документацію. Ну і крок шостий. Як би там не було, навіть якщо ви все зробили вірно, все перевірили, все, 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 все дізналися, на свою думку, все рівно раджу вам проконсультуватися з юристом. Або, ну, хай це буде адвокат, або землевпорядник. Питання в тому, щоб це був фахівець, який розбирається в цих всіх справах. Чому? Тому що те, що вам здається, що ви перевірили, воно може просто, скажімо так, не попасти вам в око. Якщо, наприклад, ми там кожного дня перевіряємо десятками ці земельні ділянки, то повірте, нам відразу, якщо якийсь нюанс є, нам він відразу впаде в око. Ви повинні для себе розуміти і пам'ятати, що перевірка власності перед купівлею земельної ділянки – це ваш найважливіший крок. Дуже вас прошу, не купуйте на словах, не купуйте на осліп. Втратите в дійсності, втратите і час, і гроші, і потім можете застряти в судах і дуже надовго. І навіть ми, які б ми там не були великими фахівцями в земельних справах, навіть ми не зможемо вам допомогти. Друзі, І як завжди, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтесь за консультаціями в цей непростий час. Ну і знову ж таки, по можливості, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Якщо у вас залишились питання, знову ж таки нагадую, чекаємо в коментарях, або ви знаєте наш номер телефону, звертайтесь, ми обов'язково вам допоможемо. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!